Вітання, пані та панове. Сьогодні у нас на огляді Condominium, демо-версія. Відразу поїхали. Ой, тут кадри із реального світу. Хтось біжить. Якась калюжа серед лісу. А ми все біжимо кудись, а ні, ми просто йдемо, ми прогулюємось по лісу. Цегла. Прикольний початок, я такого ще не бачив, якщо чесно. Оп. Це Польща. Ми в Польщі. Дуже швидко тепер біжимо. Біжимо дуже швидко. Сподіваюсь, не занадто голосно, бо тут якось теж по звуку все прям дуже якось. Дуже не дуже. Це був сон, нам приснився реальний сон, але ми в ігровому світі знаходимось. <clears throat> Прокинулись. Угу, треба трошки сенси додати зараз. Окей, я підправив налаштування, воно має бути наче нормально, більш-менш. Бестіаріо d'Італія. Ой, кинув, а можна піднімати предмети. Підняли. Можна вимкнути, увімкнути світло. Що ще можна зробити? Кухоль можна підняти? Не можна. Картину можна підняти. Ми прокинулись. Ой, трошки підлагало. <clears throat> Але нічого страшного. Так, це демоверсія, тому я не думаю, що вона займе багато часу, хоча є такі демоверсії, які доволі довгенько тривають. О, ми підняли хлопака і нам телефонують. Так, ми ще не завершили огляд будинку. Що таке?
Я взагалі-то не чекаю на телефонні дзвінки чи ще когось. Тут зачинено. Наче у власному будинку, але він нам таке враження, наче не належить, наче тут хтось є. Так, у нас є ніж тепер, канцелярський. Будемо щось різати. Так, я ще не завершив. Давайте так швиденько зачинено також. Тут у нас пуста кімната, ще її не дооснастили, зачинено. А ми просто пішли. Можна так, ну. Ох, який. Все вже не телефонують. Ми змінили розвиток подій. Тобто ми не взяли телефони і <clears throat> перестали телефонувати. Це зачинено. Можна до когось в гості зайти? Ні. Можна вище піднятись, так? Слухайте, якщо тут в нас так багато такий великий розвиток подій, то давайте пройдемось на вищі етажі. А, поверхи. Перепрошую, на поверхи. Ось так. Можна, наприклад, ось сюди аж. Але тут сюди не можна заходити. Це прям хтось на люксовому поверсі живе. Добре, тут особливо нічого немає, заходити нікуди не можна. То в гості ніхто не кличе. Взаємодії ніякої. Ходімо тоді на вулицю, певно. Поки що варіантів не так багато, куди можна піти. Але те, що ми не взяли телефон, це означає, що цей телефон можна і взяти. А, що? Серйозно? Тут так все. Я, якщо <laughs> чесно, канцелярський ніж взагалі взяв якось випадково. Так, що тут? Якось я його випадково взяв, виходить, можна взяти диск. А може, це нам телефонували, щоб сказати, що нам доставка прийшла. Ну, там хтось є. Не дуже дружелюбні сусіди в нас, але нічого. Так, на якому там поверсі жили? Ось на цьому, здається. Каса Дольче Ка. Так розумію, це на італійський дом мій любий дім, мій любий дім. Що це таке?
Це таки має бути? Я увійшов в канцелярський ніж. Щось змінилось? Це ж таке якось. Ага, але тут нікого немає. О, що це? I'm going back to my mother in next few days. Sophia is with me. Клара. Так, ми, видно, трошки посварились з дружиною, і вона забрала дитину і поїхала до матусі. А ми, виходить, трошки безумствуємо тут. Нащо мені цей диск? Що ми з ним робити? Хіба я тут не... Мені здавалося, тут було трошки світліше, ні? Можливо, мені здалося. Ну, давай увімкнемо. Нащо мені цей диск? Що ми з ним... А, ось сюди, мабуть. <clears throat> Давайте подивимось. Август, серпень 9 1978. Вечір, день 0. Так, ми дивимось телевізор. Секунду, я все ж таки зараз один момент, 1,9. Тому що тут якось сенса прям, не знаю, FPS багато, а сенса. Чи це в мене вже з комп'ютером, чи з мишкою щось. Так, ні, увімкни світло, будь ласка. Чи воно якось дуже, не дуже підсвічує. День 0. Я не знаю, з чим це пов'язано, якщо чесно. О, увімкнувся. Я знаю, де це. Ну, то ходімо, чого ми чекаємо. Якщо я знаю, де це, то чому би й не піти туди? А тут просто темно, тут навіть світла немає ще. Що це таке? А, це тарілка. Ой, який звук він, такий якийсь. І тут теж вона. А тут же нікого. Тут статуя стояла. Статуя побільше. А, тут відчинено. Давайте зайдемо в гості у нас. Що таке? Так. Якась дивна статуя трошки. Це і спочатку відео, спочатку гри вимкнути.
Всюди ця статуя на картинках. І там горить світло, значить нам туди. Ось так. Увімкнемо. Щоб було не так страшно. Чи страшно? Ой, тут якась більш така простора квартира. Тут хтось спить, мабуть. Але вдома щось нікого немає вони. Вони таке враження, наче тікали звідси і забули навіть двері зачинити. Просто йдемо поки що. Ой, так у них ще й на другий поверх є. Давайте візьмемось свічку. На третій поверх. Якесь цікаве планування тут будівель в них, якщо чесно. Дуже багато вільного простору. Що? Що відбувається? Можна піти наліво, можна піти направо. Давайте сюди сходимо. Чи є в цьому якась різниця, чи воно якось відрізняється? Так, ні, підніми. <clears throat> Так, назад ми можемо повернутися, значить нічого не змінилось. Давайте сюди підемо. Що нам дасть ці сходи? Бігати не можна, можна тільки присісти. Так. Вітаю, пані. Що ви? Ого, які у вас кривенькі пальці. Але ви не засмучуйтесь, у вас корона на голові. Якщо відвернусь, вона мене вб'є. Та наче ні. Чи ні. Давай, мабуть, відчинимо двері на всяк випадок. Ми повернулись в під'їзд. Можна? О, телефон. Давайте хоча б на цей раз послухаємо, що кажуть. Співають. До речі, видно її відображення. Там просто музика лунає. Ніхто нічого не каже. Зачинено. Думаю, вона вже зникла. Так, справді вона зникла. Ну, ходімо, мабуть, станемо на її місце тепер. Ні, на її місце, на жаль, не можна стати. Це її місце все ж таки. Все раптом стало червоним. Слухай, ну це щось цікаве. Якийсь незвичайний horror. Він якесь таке відчуття викликає якось, не знаю, ну хоча тривожності, мабуть. Якщо люди, які не грають в horror, я думаю, вони будуть себе тут не дуже Гарно почуватись. Поки що не знаю, це цікавий проект насправді. Він іще навіть в розробці до сих пір. Він поки що розробляється. Але виглядає дуже цікаво. Що це таке? Хтось намалював, знов не забрали у дітей олівці. Ми повернулись. Трошки не так все виглядало, коли ми перший раз зайшли в цю квартиру. Що в нас тут? Тут можна прочитати. О, як багато всього. Можна на паузі буде це почитати. Я так багато не хочу читати і переводити. На паузі, все на паузі. Можливо, я навіть перевод додам, якщо не забуду. Скоріш за все, я забуду. Або просто не додам його. Або додам. Хто зна, хто зна. Ну, там щось лежить. А, ні, це... А, це плитка. Повертаємось додому. Знов світло вимкнули.
Cesare, non me ne frega niente se
Цезарь. Це, що так пізно. Слухай, я хочу поговорити про щось. Замовкни.
non l'hai guardato. L'hai guardato.
Ти зробиш це.
Cesare, qualsiasi cosa
Цезарь.
se la vedi.
Якщо не ігноруй.
Ignorala, fai come
Like back.
tu non stai vedendo la sua luce, vero? Cesare,
Цезарь. Слухай, не рухайся.
dammi un quarto d'ora che ti vedo.
25 чогось.
Guardare. Arrivo.
Не дивись кудись. Ага, коротше, нам подзвонив Цезарь, чи це ми Цезарь, і сказав, щоб ми щось не дивились. А ми підемо подивимось. End of Demo. А. Матео Ліпера. А, ще ні, ще не кінець. Я вже думав кінець. Свист. А, це розробник, я так розумію, він розробляє гру. Ну, привіт. Це ти. Ти сюди дійшов, неймовірно.
Did you like
Тобі сподобалась гра, тому що я скоро буду випускати цю гру, але не знаю, наскільки скоро. Ну, хоча
yeah.
трошки ближче. Ти знаєш, якщо ти залишиш тут коментар, буде чудово.
You know, you have
І підпишешся на мене в соціальній мережі.
oh, follow me.
А мені треба це завершити. Тому я повертаюсь до розробки. Чао. Знов свист. Давай, бувай. А, все, мені йти?
Слухай, я...
Still there.
Ти все ще тут?
I have nothing <laughs> more to say.
Ти знаєш, що мені більше нічого сказати?
It's fine. There is no more content.
Тут немає більше контенту.
Mm-hmm.
Ти можеш іти. Ні, я залишусь. Справді.
That's why I have stuff to do.
Тому я... <laughs> Слухайте, прикольно. Це прикольно.
You know, it's weird and really there with me alone.
Коли він ламає четверту стіну. Може залишити мене наодинці.
It's fine. It's done.
Це все.
No more secret stuff.
Більше ніяких секретів. Нічого більше ти можеш йти. Щось я тобі вже не вірю. Все добре. Чао. Слухай, показуй, що в тебе там є. Справді, ти можеш іти, все на цьому кінець.
Ask button.
Escape.
Stop.
Ні, так ігри не завершуються, ти не можеш сам
Quit. Push quit and it will.
перенести в меню.
<clears throat>
Це так і працює. Що там?
You know the light you have on your head? That's electricity. It costs money.
Про електрику каже, що це коштує грошей. Слухай, ти мене, якщо хочеш,
Quit. Go.
щоб я пішов, то випусти мене сам в головне меню. Ти можеш і ти. Це занадто...
You might think, yeah, you should quit. You can quit that too. Of course, you're the programmer. Yeah?
Курс, ти програміст.
Yeah? Oh, for God's sake.
Оу, гад. А, все він. Все ж таки він сам мене перемістив. Ну, що я можу сказати? Доволі цікавий проєкт. Вже доволі довго він розробляється. Ну, точніше, з моменту, коли демо вийшло, вже пройшло чимало часу, а поки що, здається, немає інформації про те, коли вона вийде, але нічого. Проєкт цікавий, можливо, навіть в цей я і в повну версію, можливо, і буду грати. Ну, хоча хто знає, хто знає, ніхто не знає. А на цьому будемо завершувати, тому дуже дякую. Всім до зустрічі, па-па.